Гарячий і смачний. Понад чотири тисячі порцій борщу зварили і роздали в середмісті Івано-Франківська. Куховари розпочали свою роботу ще о восьмій ранку.
Кілограмів п'ятсот-шістсот це продукти і десь порядка півтора тони це водичка, вершки там інші інгредієнти.
Як відомо, кожна добра газдиня готує за своїм рецептом. У цьому борщі інгредієнтів було багато і кожен продукт смачніший за інший.
Справжній український борщ по рецепту з ребрами копченими, з домашньою сметаною, з квасолею, капустою, бурячком. Все як має бути. Зелень, заправляється салом шпик. Справжній український борщ.
Шість годин готування, остання проба на сіль і нарешті наваристий та ситний борщ. Готовий. Момент істини, чи смакуватиме страва дегустаторам.
Дуже смачний. Ми тут В П О, переселенці. Ну, я не знаю. На мій вкус, на мій смак дуже смачно.
Супер, на, на холоді, але він якраз чітко залітає. Я вже свій з'їла, дуже смачно, і тепер малий їсть. Каже, що смачно, бо він не дуже все їсть у мене.
Ну, взагалі на холоді, мабуть, любий борщ буде <laughs> гарний.
Мы издалека, вот, мы приехали, у нас такого нет. Мы очень, удивли, очень удивились, вот, і дуже приємно.
Спробував запашної страви, приготовленої волонтерами, і очільник Івано-Франківська. Каже, на морозі, а на дворі до мінус чотирьох, гарячий український борщ смакує якнайліпше. Такі смачні акції варто продовжувати, аби івано-франківці та гості міста знали, без їжі не залишаться.
Ми плануємо все-таки допомагати годувати людей, рятувати людей. Дуже важливо навіть, щоб люди вийшли в центр, поспілкувалися, поговорили і з'їли гарячого. У цей період часу, коли відключають світло, коли ну, досить непросто е, пережити війну, пережити наслідки. І вважаємо, що сьогодні ця акція показує солідарність того, що волонтери сьогодні зварили, локомотиворемонтний завод е, дав великий казанок для того, щоб допомогти людям в непростий час.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.